Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Росія погодилася повернути в Україну чотирьох депортованих дітей. Це стало можливим завдяки перемовинам, посередником у яких виступив Катар. Журналісти The Washington Post зазначили, що двоє дітей вже повернулися в Україну, а ще двоє воз'єднаються зі своїми родинами найближчими днями. Там також зазначили, що ці перемовини тривали у таємному режимі кілька місяців. Катар на прохання українського уряду відіграв значну роль у масштабних переговорах. Зокрема, там допомогли повернути дітей віком від 2 до 17 років в Україну, яких незаконно депортували громадяни країни-агресорки. Катарський чиновник, який говорив із журналістами на умовах анонімності, сказав, що, ймовірно, це повернення українських дітей сприятиме тому, щоб Україна могла повернути й інших дітей назад на батьківщину з Росії. Далі цитата. «Це дійсно відповідає правді. Катар у нас залучений до цих процесів, але деталі я скажу тоді, коли всі четверо дітей будуть на території України. Станом на зараз ця операція ще триває», наголосив український омбудсмен Дмитро Лубінець. Про деталі повернення українських дітей розповіли також і журналісти видання Reuters. Вони наголосили, що Катар сприяв поверненню української дитини віком 7 років, яка воз'єдналася зі своєю бабусею та прямує в Україну через Естонію. Журналісти Вашингтон Пост розповіли додатково, що цей хлопчик перебував у Росії в дитячому будинку в результаті розлуки з матір'ю, яка була в Росії, коли почалася війна. Зокрема, мати хлопчика в Росії була заарештована і досі перебуває під вартою. Коли і за що вона була затримана, автори матеріалу не розповіли. Серед цих дітей є і дворічний хлопчик, якого розлучили з матір'ю під час російського вторгнення в Україну. Він має повернутися до Житомирської області. Хлопчик, якому на момент початку війни 24 лютого 2022 року було лише 6 місяців, під час вторгнення втратив зв'язок із матір'ю. Однак з того часу вони воз'єдналися в Росії. Тепер готуються повернутися в Україну цього тижня. У групі дітей, які повертаються, також є 9-річний хлопчик, який залишився під опікою бабусі та дідуся на півдні Херсонської області, коли Росія вдерлася та окупувала цю територію. На щастя, очікується, що хлопчик воз'єднається зі своєю сім'єю в Україні вже в середу. Крім того, 17-річна дівчина, родина якої не змогла поїхати до Росії за нею, також приєднається до своїх родичів у середу. До того, як повернути дітей додому, вони пройшли кілька перевірок та ідентифікацію особистостей. Перевіряла ці дані група катарських дипломатів.
Про повернення додому українських дітей, незаконно депортованих РФ на свою територію, і роль в цьому процесі Катару говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віра Ястребова, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група». Пані Віро, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Аналізуючи наявну на сьогодні інформацію, які висновки можна зробити щодо посередництва Катару в поверненні в Україну депортованих росіянами дітей?
Ви знаєте, це дуже важливий такий серйозний крок, який свідчить про успіхи на всьому напрямку, перш за все, це президента України Володимира Зеленського, дипломатів України, які шукають шляхи, так скажемо, можливості повернення депортованих дітей, в тому числі залучаючи треті країни. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо приклад успішного такого кейсу. Так, він не такий масовий, це всього 4 дитини, але це 4 долі. 4 долі у маленьких українців, які за допомогою зусиль з боку українців, з боку дипломатів від Катару все ж таки домоглись цієї перемоги, що вони повернулися в Україну до своїх родин. І це дуже позитивний такий крок, який свідчить про те, що все ж таки є просування в цьому напрямку, і Україна зі свого боку робить все задля того, щоб кожен з тих дітей, який має право на репатріацію, щоб він цим правом не просто скористався, а воно стало реальним. Тому я це оцінюю вкрай позитивно і дійсно, на мій погляд, це є вкрай важливим пріоритетом, оскільки Російська Федерація неодноразово зазначала про те, що це питання з депортованими дітьми, воно використовується їми як питання такого тиску. Бо ми знаємо про випадки, численні випадки цієї примусової депортації, і ми знаємо, що Російська Федерація коїть з нашими дітьми після цієї депортації, яким вона їм заходам впливу піддає в освітніх процесах, в процесі позбавлення громадянства, зміни їхніх анкетних даних. Тому питання повернення, воно дуже комплексне і таке важке. І цей позитивний приклад, він вселяє надію на те, що таких повернень буде все більше, і кількість дітей в цих поверненнях, вона буде зростати.
Якщо говорити про інші країни, долучені до процесу повернення додому українських дітей, хто має найбільший вплив на керівництво країни-агресорки і чому?
Ви знаєте, мені здається, неправильно буде тут когось, так скажемо, визначати в пріоритеті. Я можу сказати, що ті держави, партнери України станом на зараз докладають зусиль, бо зусилля різні. Хтось докладає зусиль на дипломатичній площині, хтось ці зусилля зосереджує на збільшенні санкційного тиску на Російську Федерацію. І це теж є вклад в перемогу України, вклад в її перемовні позиції. Тому на сьогоднішній день ми можемо бачити тих держав-партнерів, які дійсно допомагають Україні. І їх допомога – це не лише гуманітарна складова або сприяння в забезпеченні військової спроможності України, а це також і лобіювання процесу репатріації маленьких українців. Ми знаємо, наскільки саме цей кейс сколихнув міжнародну спільноту і що стало запорукою отримання ордеру Міжнародного кримінального суду і Путіним, і Львовою Біловою саме за депортацію українських дітей, за це масове знищення маленьких українців, які Путін намагається перетворити на росіян і навчити любити Росію, забути все українське. Тому, на мій погляд, ми бачимо, що ось є позитивний приклад від Катару, домоглися з цими зусиллями перемовними, дипломатичними. Я думаю, що ми побачимо незабаром ще й інші приклади повернення. І це, безумовно, є позитивним таким сигналом в цьому напрямку.
Певний час тому з вашим колегою Павлом Лисянським ми якраз говорили про те, що рішення Міжнародного кримінального суду щодо пані Львової Білової і президента Російської Федерації Путіна, він сколихнув проблематику повернення українських дітей додому, і тоді цей процес прижвавився. Яку ситуацію маємо сьогодні з поверненням наших маленьких українців додому? Про які цифри йдеться і чи процес залишається таким же складним?
На жаль, процес залишається таким же складним. Ми не можемо казати про суттєве збільшення кількості Репатріованих дітей, тобто повернених в Україну, такого зростання немає. Але ми бачимо, як Російська Федерація відреагувала і змінила спосіб депортації українських дітей після цього ордеру МКС. Перш за все, це стали менші по чисельності групи дітей, які піддавалися цій депортації під приводом нібито освітніх процесів або туристичних поїздок, відпочинку тощо. Але все ж таки ми бачимо і в зворотньому боці таку не дуже жваву, але все ж таки динаміку. І я хочу зазначити, що вкрай складно ідентифікувати місце розположення депортованих дітей. Ми знаємо приклади, коли до розміщення на своїй території долучалась в тому числі і Білорусь. Диктатор Лукашенко не гребував допомогти Путіну з розміщенням вкрадених дітей у себе на території Білорусі. Тому все, що вони роблять, воно, звісно, покликане на те, щоб унеможливити, ускладнити, зробити це таке, знаєте, таким тривалим процесом. Але, незважаючи на всі ці перепони, ми бачимо, що є приклади, так, є зусилля наших дипломатичних інституцій, перш за все президента, першої леді, омбудсмена, вони дають результат. Бо ми розуміємо, що Катар долучився до цього процесу, його плекала для цього Україна це зробити. І ми розуміємо, які зусилля потребувалися для того, щоб впевнити, щоб донести свою позицію, відстояти її і зробити це реальним повернення, спасіння, я скажу так, спасіння цих діточок. І я сподіваюся, що таких кейсів і прикладів стане все більше. І не тільки в контексті саме оцього інструменту повернення, а загалом. Я сподіваюся, що той санкційний тиск на Путіна змусить його повернути всіх депортованих українських дітей до України, до їхніх родин.
Пані Віро, от ви згадали про Білорусь. Я дійсно пам'ятаю, що була низка новин, пов'язана з тим, що українські діти, депортовані в Російську Федерацію незаконним шляхом, перебувають, зокрема, і на території цієї держави. Але скажіть, будь ласка, щодо Білорусі, яку ситуацію ми маємо сьогодні, які дані, які процеси?
Ми можемо констатувати той факт, що слідкують за тим, що у них в відкриті джерела виток інформації, який виходить, але все ж таки наразі є українці, маленькі дітки депортовані, в тому числі і на території Республіки Білорусь. Так, це є. Але ми ж пам'ятаємо з вами такий промоушен від лукашенських чиновників, які популяризували нібито спасіння українських дітей в себе в закладах відпочинку, охорони здоров'я і робили з цього програму за рахунок союзного бюджету їхнього з Московією. Таке популяризували. А потім, як то скажемо, були такі жорсткі коментарі від політиків, і ми побачили, що ця тенденція, знаєте, як вона вщухла. І зараз є, ще перебувають українські діти на території Білорусі, але вже не так масово і не так це популяризується і виставляється в засобах масової інформації. Але ми розуміємо, що поки є Путін зі своїм злочинним режимом, то і Лукашенко буде робити те, що від нього хоче цей кремлівський диктатор. Тому, на жаль, ми повинні розуміти, що Білорусь теж в цьому злочині, по суті, приймає участь через тих чиновників, які організовують цей процес депортації, розміщення, які скривають дані від української сторони. Бо не для кого не секрет, що дані суттєво в рази різняться. Ті, зафіксовані на місцях в Україні, так, якими апелює офіційні джерела в Україні, і тими цифрами, які виставляє в публічний простір та ж Російська Федерація. Чому вони це роблять? Ну, тому що їх задача за рахунок українських дітей виправити демографічну ситуацію, це по-перше, а по-друге, скрити цей злочин. Просто для цього вони і викривляють цю статистику. До речі, ми з моїми колегами Павлом Лисянським з Інституту стратегічних досліджень і безпеки публікували ще в грудні минулого року звіт, присвячений саме темі депортації українських дітей до Російської Федерації. Ми там приводили цифри з відкритих джерел, які Російська Федерація виставляла в себе на так званих гуманітарних штабах, скільки дітей, скільки осіб пересікли кордон тимчасово не підконтрольні з Україною. Ось, і там ці цифри сягали сотень. Але ми розуміємо, що сотень тисяч. Але ми розуміємо, що хтось виїжджав з батьками. Да? Це друге вже питання, чому вони виїжджали. Бо я вважаю, що цих дітей також потрібно рахувати як примусово депортованих, бо до початку повномасштабної військової агресії такої міграції не було. І фактично, в принципі, не була вона така активна, як вона спостерігалася в ці перші місяці, коли Російська Федерація фактично централізувала процес депортації дітей, яка організувала пункти розміщення українських дітей, в яких за дорученням оці адміністрація цих закладів, фактично перша їхня була дія після того, як дитина до них потрапляла, це переробити документи на документи російського зразка з обов'язковим зазначенням громадянства. Розумієте? Тобто це така спланована акція. І ще хочу додати, що фактично депортація дітей Російська Федерація її почала з тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької області ще до повномасштабного вторгнення. Зафіксовані переміщення дитячих будинків наприкінці січня 2022 року. Тобто це спланований, підготовлений злочин кремлівської влади.
Пані Віра, наостанок не можу не поцікавитися саме офіційними цифрами, які сьогодні надає Україна щодо кількості депортованих Росією на свою територію українських дітей. А яка це цифра і яка цифра дітей, яких вдалося повернути?
Вдалося повернути близько 400 осіб. 400 діток офіційно підтверджено це, що зафіксовано це. Ось, вивезено, депортовано дітей, це десятки, да, те, що лунає від уповноваженого, чому така цифра, там приблизно 20 тисяч чимось, я не пам'ятаю точну кількість, поясню чому. Тому що наша сторона, Україна, виходить дуже, так скажемо, прискіпливо, верифікуючи інформацію, перевіряючи, і тільки після того, що це підтверджено факт депортації, вони її заносять до цієї, ну, якщо можна так виразитися, статистики. Особисто за моїми підрахунками, я вважаю, що цифра примусово депортованих дітей, вона більша, ніж є та, що верифікована на порядок, скажу так. Але ми розуміємо, що кожного дня ведеться робота з боку України для ідентифікації місця знаходження і для розроблення конкретного алгоритму з приводу кожної депортованої дитини, як зробити так, щоб вона якомога швидше повернулася до родини і до України.
Пані Віро, я дуже дякую вам за відповіді на мої питання. Дякую за те, що приєдналися до роботи live студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, сьогодні з нами на прямому зв'язку була Віра Ястребова, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.